Друзі, привіт! Зараз з вами оглянемо авто дуже гарної комплектації, і це Skoda Octavia A сім дві тисячі дев'ятнадцятого року. Отже, що тут у нас? Це універсал на механіці, двигун один і шість літра, дизель. Звичайно, що вона з оригінальним пробігом, у нас інших і немає. Пробіг складає двісті шістнадцять тисяч кілометрів, а також є повна історія сервісу на офіційному Skoda сервісі. Ви тільки погляньте на ці диски. Це ж краса. Зараз поглянемо, що у нас по комфорту. Так, тут у нас є парктроніки, задні і передні, є асистент самопаркування, є електроскладання дзеркал, підігрів дзеркал, підігрів лобового скла. І зараз заглянемо з вами всередину. Поглянемо.
У нас тут таке кермо, обшите шкірою, абсолютно в ідеальному стані, без жодних дефектів. Гарно дивиться. Бортовий комп'ютер українською мовою. Мультимедіа з величезним просто екраном. В ній є у нас навігація. Так, дуже швидко працює все. Прошита під Україну. Так, що у нас дуже багато всяких функцій для авто. Ось стан автомобіля можна глянути. Дуже багато допоміжних. Але найцікавіше це ось у нас фонова підсвітка, яка змінює колір. Ось бачите, у нас тут на дверях показані дві полоси. Зараз спробую показати вам тут. Ось видно, блакитним підсвічується. І спробуємо змінити колір, наприклад, ось на червоний. Його буде добре вдень видно. Ось, бачимо, що підсвітка змінилася на червоний колір. Також можемо відрегулювати собі підсвітку під ногами. Ось як яскравіше, так і темніше, або зовсім вимкнути. У нас присутній адаптивний круїз, автоматичні датчики світла та дощу. Дуже є гарний відсік ось тут під зарядку безпровідну телефону. Як бачите, все працює. Так, двозонний клімат-контроль. Можемо зайти в меню. І ось воно нам все покаже на екрані.
Так, є підігрів сидінь. Якраз на зиму дуже зручно. Це водійське і пасажира сидіння. Так, що на рахунок нас салону. Салон виконаний в поєднанні тканини з шкірою, дуже круто виглядає. Салон в ідеальному стані, без жодних подряпин, без жодних е- пошкоджень. Все чудове, як нове. Ну, автомобіль дев'ятнадцятого року.
Ну і підемо поглянемо на наші фари. Отже, у нас тут лед з денними ходовими вогнями, які виглядають дуже ефектно. Ну і найголовніше до ціни. Ціна такого автомобіля п'ятнадцять тисяч двісті доларів. Можливо, це авто чекає саме на вас. Заходьте. Як ви можете побачити, у нас на майданчику досить багато автомобілів. Тому заходьте до нас на сайт або заїжджайте в гості і шукайте авто для себе.